Шановна компанія, я пишу вам з приводу торгового автомата номер 714 що встановлений у лікарні Сент-Ендрю. А він мав видати мені M&M's, Та, на жаль, не зробив цього. В автоматі застрягли мої цукерки. Так буває. Це прикро, адже я був голодний. Крім того, десятьма хвилинами раніше померла моя дружина. Її більше немає. Мабуть, мені варто почати спочатку. Я прокидаюся щоранку о 5.30. ніколи не думав, що ходитиму на роботу з портфелем. Портфелі нагадують мені ланчбокси, що я носив до школи. 9. Ми керуємо великими сумами. Не можу сказати точно, оскільки це буде некоректно. Ну гаразд, близько шести мільярдів. Мені здалося, що Філу я не сподобався, я був недостатньо серйозний, і одного разу він мені так і сказав: мені не подобаєшся, Дивіти Джулія була чудовою, та окрім цього, я нічого про неї не знаю. Вона постійно скаржилася, що мені на неї начхати. Коли тобі за сорок, а твоє життя руїна. Здається, я починаю звертати увагу на речі, яких раніше не помічав. А звісно, я їх бачив та не надавав їм значення. Від режисера фільмів «Далеський клуб покупців та дика. Він часто казав мені: якщо хочеш щось полагодити, спершу цю річ треба розібрати і зрозуміти, що найважливіше. Сумуєш за нею. Я в нормі. То який у нас план? Ми розберемо моє життя на частини. Проблема була в нашому коханні. Я погано дбав про джулію. Руйнація. Бульдозер. На eBay можна купити все, що завгодно. O que